Як зробити так, щоб вас не зарахувало за бота у тапалки TapSwap і щоб ви майже гарантовано змогли заробити на цьому. І також я розповім, як можна буде, на мою думку, вивести токени так з цієї тапалки і потім їх обміняти на гроші. Ну, про проєкт, в принципі, смислу нема розповідати, да, ви все про нього знаєте, але якщо коротко, то у них, бачите, там більше 6 мільйонів підписників на X, да, ну, в Твіттері, 22 мільйона підписників на їхньому телеграм-каналі і 55 мільйонів це вже гравців. Давайте глянемо тепер, що в мене на телефоні, да, скільки ми там зараз токенів цих, ну коротше, зараз все покажу. Ось, в принципі, такий бот, я думаю, ви або всі, або більшість в нього щось там клацаєте, да. Якщо раптом хтось в цьому не зареєстрований, то можете, якщо там встигаєте, перейти поклацати десь там реферальне посилання десь в описі під відео залишу. Коротше, нажимаю play, да, заходимо, і бачите, мене зараз тут лише 11 мільйонів монет. Це, ну, це дуже мало, я знаю, тобто там більшість їх набагато більше, але все ж я тут просто взагалі майже нічого не клацав, тобто взагалі нічого не робив. Бачите, лише Platinum Ліга, да? І там, якщо в реферали зайти, да, я там просто колись там був пост, зробив свій телеграм-канал, да, там я оце чисто запросив 37 рефералів і бачите, скільки зміг оце отримати, скільки і отримав. А так я сам майже не клацав, тобто я про нього навіть забув. Там просто вже скільки цих тапалок з'явилося, там і Pixelverse, і Pocket Rocket, там і багато інших. Я вже просто в них запутався і думаю, вже ладно, в цій прям так активно клацати нічого там не буду, да. І також відео я про неї також, думаю, не буду, ладно, знімати, нехай вже. Але ось тут ось нещодавно сказали, що може бути лістинг, можна сказати, так натякнули, да, на Bybit, да, я ось поки встигаю, там, думаю, зніму відео, можливо, хтось встигне там тих пару доларів забрати. Що тут ще вам показати, да, в завданнях, що я тут маю? Ну нічого, да, там такого бусти там. Також бачите, як прокачані. І дивіться, зараз ситуація наступна, що саме зараз виводу ніякого немає. Тобто зараз, в принципі, неможливо якось там вивести ці токени і там продати їх. І те, що я там на обложці написав, так ви бачили, тобто це так просто якусь ціну просто вказав, ось просто, тобто від себе, це чисто для обложки я зробив. А прикиньте, вгадаю, воно в натурі скільки буде коштувати. Але Bybit виставив пост у Твіттері, я ось вам потім його покажу. І вони написали, що там буде якийсь Big Token Launch 1 липня. Тобто ось буквально вже скоро. Тому, бачите, вже можна сказати, що приблизно лістинг вже ось буде скоро, і він буде, бачите, вже більше всього на Bybit. І я думаю, що та, в принципі, так і всі думають, що, звісно, і на інших таких топових біржах. Тобто, бачите, тут небагато часу залишилося, хто що встигне, там можна ще позбирати. Але так як в цю топалку клікають там 55 мільйонів людей, то я думаю, що тут є два шляхи, як взагалі можна зробити так, щоб більш-менш взагалі ці учасники, да, могли щось заробити. Цю думку я також чув і від інших блогерів, тому перший шлях це, тобто вони візьмуть і роздадуть, в принципі, токени всім гравцям, які, в принципі, грали, да, натискали, там якийсь курс обміну зроблять, як ото в ноткоїні було, і, в принципі, все. Але ж ви розумієте, що там роздадуть, ну там буквально не знаю. Ну, коротше, зароблять ті, в кого там куча рефералів, то їм, да, я думаю, у них вийде заробити. А інші там, ну, майже копійки отримають. Або є другий шлях, це тобто взяти і просто зменшити кількість тих, хто отримає цю нагороду. Тобто ввести якісь там умови, да, різні там, і зробити так, щоб багато учасників під ці умови не підпадали, в принципі, і там залишиться якийсь там відсоток, ті, що якраз підходять, і в принципі їм дати цю нагороду, і тоді якраз більш-менш всім вийде щось та заробити. Ну і в принципі я думаю, що це в якійсь степені, в принципі, кращий спосіб. Звісно, вони про це ще нічого не розказували, да, ніхто нічого такого не робив, але все ж я так просто подумав, за що можна взагалі, в принципі, якби зарахувати учасника за бота, да, і не дати йому нагороду. Тому це чисто власна думка, такі я вивів такі критерії, що я вам якби рекомендую робити або не робити, да, що в принципі якби майже гарантовано на цьому заробити. І перше, да, це звісно не використовувати автоклікери. Тобто хто їх використовує, я думаю, що вони бачать, да, що ви ними користуєтесь, тобто я думаю, тут можна якось, я не знаю, побачити, що це натискає не людина, і звісно, вони, я думаю, таких легко там чи заблокують аккаунт, чи ще щось, тобто і нагороду не дадуть. Ну це, я думаю, ви і так знали. Друге, це також взагалі, що можуть зробити. Бачите, я, так сказати, багато думок почув, в принципі, це все в одне відео об'єднав, і вам відразу це все розповідаю і, так сказати, від своєї точки зору. Так от, чув, що вони можуть там якось зробити, що коли ви там під'єднуєте біржу, да, ну коли там вивід там зроблять, да, якось там, що потрібно буде там чи біржу під'єднати, чи ще щось, ну коротше, я цього не знаю. Опять же, і можливо там на цій біржі, якщо у вас там немає ніяких транзакцій, то вони можуть вас якби зарахувати за бота, ти, в принципі, що ви там чисто аккаунт на біржі, да, створили, щоб там вивести гроші, ну коротше, щось таке. Чув якусь таку думку, коротше, я в принципі в неї не вірю. І я думаю, що якщо у вас є якась там біржа, що просто на ній є там більш-менш якась там кількість транзакцій, лежать там хоча б пару USDT, то в принципі переживати за цей варіант не варто. Третє, що можна зробити, це заходити кожного дня, да, там натискати хоча б там пару разів, тобто щоб була якась там активність кожного дня. І також можна, в принципі, я не думаю, що за таке щось буде, але все ж можете натискати там лише двома пальцями або там одним пальцем, тобто не відразу там чотирма, да, там чи скільки там максимум пальців, тобто поставили і воно там цей. Тобто це можливо якби мультиклікер, да, буде, тобто і можливо також щось, знову ж таки, це лише мої догадки, і я хочу, щоб ви всі максимально заробили на цьому. Четверте, да, що можна робити, це використовувати ось ці бусти, тобто всі ці бусти, да, там full енергія, ось це все, коротше. Тобто їх використовувати, щоб також була якась активність і щоб, в принципі, було видно, що цим якби аккаунтом дійсно користується людина. Ну і п'ятий такий очевидний спосіб, за який вам можуть не дати нічого, це якщо ви створюєте там багато аккаунтів, да, тобто мультиаккаунтінг. Тут, звісно, за таке, я думаю, ви і так знаєте, що якщо вони це виявлять, то, звісно, нагороду ви нічого не отримаєте. Ну, більше всього. Ось бачите цей пост, так ось, виходить, на Bybit Learn. Вони написали, що там, бачите, буде там Big Token Launch, да, 1, получається, липня 2024 року. Ну і також, як можна зараз назбирати найбільше монет, якщо ви навіть в цьому взагалі нічого не брали, да, участь, і в подальшому якби на цьому заробити. Дивіться, якщо справді лістинг там буде приблизно там 1 липня, ну можливо пізніше, да, там поглянемо, то бачите, у нас не так багато часу залишилося, тим паче це відео, я не знаю, коли ви там його побачите. Тому що б я робив, да, в принципі, та що я робитиму, да? Це, по-перше, використовувати на максимум бусти, тобто там те, що X5, да, там получається, за клік. Та, в принципі, всі бусти ці два можете використовувати, да, там кожного дня там на максимум збирати, щоб ви там найбільше назбирали цих монет. Ну і по-друге, можна зробити, як оце я роблю, да, я оце на YouTube знімаю, ви, в принципі, також, якщо хочете, можете прямо на YouTube це все зняти. Можливо, там свою думку стосовно того, яка там може бути ціна на лістингу, да, там, чи ще щось, тобто про це розказати. І своє реферальне посилання в описі залишити. Ну або ще швидший варіант, це можна там знімати відео, там TikTok, Shorts, Reels, да, ну це все зрозуміло. І просто спочатку відео робити такий байт, що ось через пару днів якби лістинг, да, і якщо хто хоче там заробити, то там ось така тапалка, там і починайте розповідати це все. І в принципі одне відео зняли, да, там виклали його на Shorts, саме на Shorts я б зразу викладав, а потім аж там на Reels і там TikTok потім. Тобто приблизно в такій черзі я все його робив. Ну ви можете спитати, чому я в принципі цього не роблю, хоча міг би, да? Я просто більше якби уваги хочу приділити саме довгим відео, адже тут якби і утримання більше, і віддачі більше, да, тобто ну ви це розумієте. Просто якщо у вас немає там вже створеного канала, то з нуля я не знаю, чи ви встигнете там набрати необхідну кількість переглядів, да, тобто це швидше вже зробити за допомогою коротких відео. Тому ось такі два шляхи, в принципі, можете користуватись. А на цьому все, дякую вам за перегляд.